Взагалі у них прожект такий був збудувати залізницю вздовж Азовського узбережжя. Вони почали будувати від Маріуполя в бік Бердянська. Кілька десятків кілометрів дійсно вони звели залізниці, але зупинилися під Бердянськом. Там розташований військовий полігон ще з часів Радянського Союзу. І саме туди зараз направляються вантажі. Використовується стара залізниця. Вона трохи відремонтована була для перевезення мілітарних насамперед вантажів. Це поодинокі потяги, які можуть рухатись, фактично вздовж лінії ведення активних бойових дій на території Запорізької області. І тому це вкрай небезпечно. Про пасажирське сполучення взагалі не йдеться. Почали продавати квитки, але це квитки не з Мелітополя, не з Якимівки, не з Бердянська, а безпосередньо вже із Симферополя і далі через Керченський міст і вже на материкову Росію. Але як свідчить практика і якісь інсайдерські дані, то охочих подорожувати немає.